Друзі, ми з вами в ігру під назвою RIVALS, щось вроді таке. Так, давайте оберемо тепер кімнату, правда, ще ні разу не грав в цю ігрушку, но в коментарях ви мені часто про нього писали. Тому, опа, так, стоп, по мені тільки що хтось стріляв. А, слухай-ка, а тут мапа прям реальний хорор. У нас якийсь є піколь, у нас є якісь гранати. А, це кулаки, у нас є граната. Давай гранату кинемо. Бемс? <laughs> Нормально, зашвирнули гранату. Так, і мені би зараз би знайти якогось тіпочка. Опа, бачив, опа, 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 опа. Ти що, ти що, ти що, ти що, ти що, тихо? <laughs> Живий, йди сюди, манюні. Бемс, до побачення. 1-0 в Дензову користь. Так, раунд номер 2, йо-майо. А, у нас перший рівень, поняли? Пацан грає з комп'ютера, і ми граємо з комп'ютера. Значить, в принципі. А, тіп лівнув? Реально тіп лівнув! Очканув нас! <laughs> Сюди, маленького. Я, считайте, зайняв топ-1. Непогано. Так, значить, мені сподобалось. <laughs> Мені сподобалось, бо я виграв. Так, зустрічає нас ось таке лобі. І нас відразу же ж телепортує в якесь інакше лобі. Непонятно. Ну, подивимося, що з цього цікавого вийде. Бо я вам скажу, не одна людина мені писала про цей шутер. Так, давай-ка зайдемо на арену. Типа шостий level, а в мене всього третій. Можливо, він щас мене <laughs> прям поб'є <laughs> і полупе. Опа, бачив. І поб'є мене в пух і в прах. Опа, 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 опа. Так, стоп, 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 стоп. Перезарядка, перезарядочка, бем-бем-бемс. Бім-бум-бім. <laughs> Ух ти йо! Ото чувак мені тільки що накидав. Так, давай йому під ноги гранати кинемо. Тікаєм. Так, стоп, спіколя. Спіколя як нуба. Бем-бем-бем-бем-бем-бем-бемс. Ух ти, майже, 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 майже. Так, стоп, а де він? А я його загубив. Я його реально загубив. <laughs> Ну щас. Щас, братуха, ми з тобою познущаємося. Так, щас заліземо сюди наверх. І по ідеї тут вообще прям, ну просто не контриться ніяк. Так, стоп, він десь тут. О, стоп, ось він. Так, по голові, тичка, тичка. Так, братуха, іди сюди, в мене є піколь. Бем-бем-бем-бем-бем-бемс. Ох, накидав йому боляче. Отут я його повинен забрати прям. Бемс, бемс, бемс. Так, ух ти йо! І знов в нього стається дуже мало хп, йо-майо. І чувак при тому ще й грає з телефону. І прям мене рве в пух і в прах. Давайте йому якось гранату, може, закинемо. Кудись. Ух ти йо! Це вже адекватно тільки що було. Що я себе чуть не підірвав. Так, а де цей тип? Опа, бемс, нормально. Так, перезарядка, в мене 70 хп, йо-майо. Мене тип прям розносить як дитину малесенько. Опа, опа, а тут тебе Дензо обхитрив. Так, опа, сюди. <laughs> Перший раз хоча б його вбив, йо-майо. Я поняв, як тепер треба іграти. Все, тут целитися взагалі не потрібно. От серйозно. Треба іграти із такого. Опа, не заліз. Опа, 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 хорошо. Оце прям було дуже добре, реально. Напихав йому просто. <laughs> Все по головам просто пролетіло тільки що. Так, ну поки що іграємо в нічию. Поки що 2-2. Так, а де тіпочок? Опа, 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 спалився. Так, не попав. Ой, больно тіпочку. Так, перезарядка. Він мене пушить, да? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, больно, больно, больно. Ну слухай, реально пацан непогано грає. Пацан прям дуже потужно грає. Або це я нубас, або я не знаю.
<laughs> Скоріш всього, що я просто нуб і ще не шарю за цей режим. Давай якось таку гранату закинемо. <laughs> Ви цього не бачили. Так, опа, бачим, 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 накидали. Ще накидав, нормально. Перезарядочка. Бем-бем-бемс. Так, де ти? Бачив тіпочка. Опа, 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 хорошо, хорошо, хорошо. Так, пісік, з пісіка. На, додому! <laughs> Додому, манюні! Нормально, 3-3. Ну, ідемо прям вообще одинаково. Так, бачив? Так, стоп. Опа, опа, просто в польоті. В польоті йому напихуємо. Так, бем-бем-бем-бем-бем-бем-бемс. Нормально. І на кулаках. На кулаках, секунд. Іди сюди, тебе ще Дензо з кулаків просто затовче. <laughs> Так, бемс, плюха, ще одну. З кулаків просто зарубав пацана. <laughs> Оце уровень. Оце реально уровень. Так, і це по ідеї, у нас зараз останній раунд. Хто з нас виграє? Ну, лови гранату, лови аптечку, як говориться. І тіпочка, я, на жаль, поки що. Опа, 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 опа. Накидав нормально, але й в мене хпшечки небагато залишилось. Опа, іди сюди. Щас ми тебе, братуха, переіграємо. Переіграємо просто. Так, ствола. З пістіка добити. Додомцю. Додомцю, переіграний. Давайте тако з кулаків йому просто морду натовчем. <laughs> Ну нормально, слухай. Друга каточка, і ми знов забираємо собі топ. Так, значить, тепер давайте лівнемо і подивимося, що в нас тут цікавого в лобі. Так, в нас є якісь з вами ключі. По ідеї, ми за ці ключі можемо відкривати ось такі кейси, да? Ну, по логіці. Хоча кейсів поки що немає. Закрито в мене. Тут що у нас? Тут якась мусорка непонятна. Так, квести. По квестам, в принципі, все зрозуміло. Що нічого не зрозуміло. Що це в нас? Тут можна купити якусь снайпу. А, це у нас все діло за робокси. Ну, поки що нас це не цікавить. Так, мені би цей, зрозуміти, куди мені ці ключики тратити. А, треба кейси вибивати, походу, якісь, так? Так, якийсь щит можна розблокувати. А, щит ми можемо придбати лише з вами за робокси. Он воно що. Так, а що по налаштуваннях? Прицел можна налаштувати, йо-моє. Тут прям купа-купа всяких настройок прикольних. Ну, поки що мене все і так влаштовує. Тут якісь є пушечки у нас. Ух ти йой, якісь коктейлі Молотова, диви. А, поняли? За ось ці ключі ми можемо собі придбати якісь нові нові пушки. Наприклад, ось ця пушка коштує 350 ключів. Ну слухай, а дробаш? Дробаш всього 20. То давай попробуємо. Так, один на один, да? Давай один на один підемо. Мені сподобалося рубашитися тако, знаєте, щоб по чесноку було. Щас подивимося, якого нам дадуть просто суперника. О, а тут уже вибір мап у нас вже поцікавіший. Ну, він хоче на арену. <laughs> Давай. Давай на нову мапу. Так, і слухай, мапа якась супер цікава. Так, а тепер мені цікаво подивитися, де респаун. Де респаун в цього типа? Давайте, може, в хату засядемо. Стоп. О, тут ще й отак можна робити. Так, стоп. Бачив тіпочка. І він мене теж побачив, кстати. А якщо я отак зроблю? Так слухай, а мені отакого нравиться скользити? Опа, ой-ой-ой-ой-ой. Напихав хорошо. Щас, дивись, показую. Отако просто. <laughs> Оце прям вообще потужно. І мапа, кстати, цікава така. Так, 3, 2, 1, Полетіли. Кстати, мені ще так багато ключів насипало. О, тут на кришу можна вилізти, походу, да? Ні, тут можна по-любому якось вилізти. Правда, я, ну, походу, я просто інвалід і не можу запригнути. Ладно, розберемося пізніше. Так, мене цікавить, де цей тіп. А, так тіп лівнув? Тіп то, блін, здався? Якісь слабачки тут, якщо чесно. Може, ліпше піти, там, не знаю, 2 на 2 попробувати, да? Давайте це все діло скіпнемо. Так, стоп, я хочу лівнути. Стоп, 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 стоп. Мене цікавить щас інакше. Давай 2 на 2 підемо. Давайте підемо 2 на 2, пробуємо пошукати якусь інакшу команду, бо щось тіпи поки що слабенькі попадаються. Так, мені дали 9 рівня. О, тіпа 63-й, в цього 16-й, йо. Давайте лише <laughs> візьмемо оцю другу мапу, бо тіпи прям реально задроти. Так, ти готовий, братуха? Ти готовий пацанів наказати 63-м левелом? Правда, мені здається, тут нас з тобою накажуть. Так, тут можна залізти наверх, я бачу. Опа. Ух ти йо! Це що в нього таке? Так, бачу тіпів. Так, бем-бем-бем-бем. А що в нього так багато житки? Я не поняв. У нього що, якась броня, типа, жорстка? Так, одного вбили, другому накидали прям дуже потужно. Так, десь він тут. Десь він тут у нас сховався. Давайте якось отакого. Сюди тако бемс. Залітаємо. Це наш тіп тут. Так, а де противник? Так, стоп, мого вбили. Ось він, ось він, ось він, ось він скакає. Треба перезарядитися. Треба перезарядитися. Ух ти йо, а вогонь ще й урон наносить. О, так я прям дуже жорстко підпалив свою дубцю. Так, він по-любому десь на криші. Не знаю, чомусь мені здається, що він десь на даху. А, чую, чую, чую. Кулаками махає. Давайте десь такого його обійдемо, напевно. І попробуємо десь його тут підловити. Стоп. Десь чув його. Десь я його тут почув. Десь він махає. Десь він махає прям кулаками. І, кстати, мій тіп лівнув. Мій тіп лівнув, і я тепер, виходить, в соло залишився проти двох тіпочків. Опа, бенс, додому. <laughs> Наказаний, наказаний. <laughs> За погану поведінку. Так, я тепер буду в соло, значить, виходить, проти двох. Ну, в принципі, надіюсь, що в мене все вийде. І я, ну, попробую їх наказати. Так, значить, тут нікого. Вони мене зараз будуть пушити, да? Так, цьому накидали легенько. Правда, перезарядку треба. Ой-ой-ой, халепа. Опа, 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 як роблю. Ой, красиво зробив. Ой, красиво. <laughs> Наказаний, наказаний. Так, по-любому, щас десь тут буде. Опа, ось він, ось він, ось він. Це прям цей жорсткий чувак, якого дуже потужний level. Так, перезарядочка. Поїхали. Поїхали. Let's go. Let's go, братуха, ти де там сховався? Опа, ось він. На, додому. <laughs> В соло просто тіпів тащу. Друзі, це, ну, достойне вашої вподобайки, бо тіпи реально порівняно зі мною прям дуже сильні. Так, вилазимо на кришу щас і пробуємо їх якось наказувати. О, я за мапу випав. Блін, а це можливо? А я й не знаю, що тут можна реально за мапу випасти. А де ще й пушки якісь прикольні. Це я бігаю стандартною. Так, ну давайте тоді вже на кришу не будемо лізти з вами, а пробувати ось їх отакого якось підловлювати. Ой, хорошо, одному накидав прям дуже боляче. Так, давайте відкинемо гранату. Десь тако сюди, тако бемс. Так, не попав, не попав, не попав, не попав. Треба лізти на кришу. Лізем швидесенько на кришу. І ось о. Так, бемс, одного підловили. Оце хорошо. Опа, бачу, бачу, бачу. О, стоп, я думав, що за мапу вилечу. Так, він десь на моїй криші, да? Він десь тут. Опа, чує, чує, чує. Стріляє. Буянич. Опа, ось він. Ну да, тут він мене переіграв. Безспорно. Тут він мене наказав. Диви, ще й прикалуйся наді мною. Чувак, а тебе не смущає, що я в соло граю, ні?
Я вас вдвох наказую. Тобі должно бути стидно за таке. Ух ти йо, тут криша вообще неудобна. Так, стоп. А де вони поховались? Серйозно, це мене трішечки лякає. О, тут можна присідати. Опа. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. <laughs> Накидав тіпам просто тако по вухах. Опа, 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 опа. Бемс. Прогріли тіпочки. А він мені коктейль Молотова закинув. Чи що це? Опа, бачу. Один є, а в другого мало хп. Ліземо на кришу. Ні, давайте не на кришу. Ось він. Додому просто наказав. Як ви там знущалися? Ось так, да? <laughs> Отак ви знущалися наді мною. Щас вас Дензо научить грати, маленькі. Так, зразу отако. Стоп, мені треба присісти. От з присяді стріляти прям дуже потужно. Так, опа. Ух ти йо, ух ти йо, ух ти йо, ух ти йо, ух ти йо. Тут було тяжко. Пушить, да? Ну да, тут вони мене просто зажимають, як маленького цуцика. Зажали, ну зажали, да. <laughs> Але слухай, ідемо поки що, ну, ідемо непогано, реально. Аби зі мною просто був тіп, з яким би я, ну, пробував проти них грати, мені здається, ми б їх реально наказали. Опа, бачив. Ух ти йо, ух ти йо, ух ти йо, ух ти йо! Бем, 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 бемс. Хорошо, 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 хорошо. Якось треба застрейфитися, якось не знаю, наказати. Ні, ну тут коли два тіпа просто починають мене пушити вдвох, да? Піджимати, то перестріляти їх одному прям дуже складно. Щас гранату їм закинемо. Лови аптечку. Бемс. О, кстати, прогрів тіпа нормально. Так, опа, бачив. Ой, хорошо, хорошо, хорошо. Треба якось, не знаю, якось вижити, вижити, прожити. Так, оцього хоча б одного вбити. Ну да, другий мене просто добиває, і в нього залишається 80 хп. Мені здається, реально, аби я просто залетів сюди із підписником, ми би їх би наказали. Просто як цуцик. О, так слухай, можу кейси якісь відкривати за ключики. Треба буде щас після цієї каточки попробувати. Так, загрузилися ми проти 78 рівня і 6-го. Зі мною тип 9 рівня. Давайте на арену. Пацани, в принципі. О, так давайте щось інакше, якусь мапу. Ні, походу <laughs> завантажилась у нас тільки арена. Так, ну, давай пробувати. Давай пробувати їх наказувати. Бемс, let's go. Let's go, let's go, let's go. Так, опа, бачив? Оно сидить, диви! Додому. Одного наказав. Ух ти, йо, в них ще коктейлі є, Молотова. Ну, тіпи прям. О, в нього РПГ! Ти що? Тіпочок? Ти де таку базуку взяв? Десь він ось тут аго у нас. Щас. Отако малесенького просто на коліна, на коліна. Отакого розстріляти ще його за це. Щось ти, братуха, взагалі не доігруєш, тобі не здається? <laughs> Може йому в вухо вистрілити? А цікаво, по своїм урон проходить? Ні, по своїм урон не проходить. Так, де тіпи? Тіпи, по ідеї, будуть щас пушити нас. Треба гранату тако закинути. Так, не попав. Не попав, не попав. Але щас ми когось та і знайдемо. Так, мій чувак запушив їх. Треба щас, ну, якось. Опа! Вони на кулаках хочуть чи що? <laughs> На, куди, на яких кулаках, братуха? Тебе тімейт лівнув. Тепер ти в соло проти нас. Мені здається, він щас задню дасть і від нас слиється. Ну не знаю, чомусь мені так здається, що він реально лівне. Бо він залишився просто в соляного. Так, ух ти йо, куди я заліз? Так, а де цей тіп? А де цей тіп? Він десь у нас на базі. А ось він! Іди сюди! Іди сюди, з тобою будемо танцювати! Ти секундчик! З пістика тебе щас розмажую. <laughs> З пістолета просто розстріляли його.
<laughs> Ні, нормально. Наказуємо прям вообще хорошо. При тому, що ще у нас з вами самі, самі дефолтні просто пушки, і ми його реально наказуємо. Ух ти йо. А, так він лівнув просто. Він секундчик не захотів проти двох грати. Так, дивись, в мене є купа ключів. Давай попробуємо кудись їх потринькати. Так, дивися, кейси ми не можемо з тобою відкрити. Є ось якісь подарунки. Це треба зробити вподобайден, да, режимчику? Ну це ладно. Мене цікавить, куди я можу ключики потратити. Так, в мене є портфель. О, кейс є. Так, відкриваємо кейс. Бемс. І що? І що нам випадає з кейса? Випадає якась, ну, граната чи що це? Непонятно. Непонятно, що нам випало. Так, що у нас по пушках? А тут ще й купа пушок є, диви, щит можна купити. Йой. Можна лук купити собі за 15. Так, а що в нього по урону? Ну, мені здається, що. А, так я можу і прокачати її. Давай прокачаємо. Так, і що я зробив? Так, і що я прокачав? Я ж думаю, що я її, ну, урон може прокачав. О, тут ще й скіни є. Йо. Слухай, мені цей режим починає подобатися все більше і більше. Правда, тут можна й брелки цепляти, якісь цікаві, диви, йо-моє. Реально режим прям дуже класний. Пропрацьований він прям дуже грамотно. Ну і в принципі, друзі, якщо вам сподобався даний режимчик, да, ви можете написати це все діло в коментарях. Якщо я побачу, що є купа вподобайденів, купа лайків під цим відосом, я для вас запишу другу серію. Якщо вам сподобався відос, то підтримайте його своїм лайком, ну і звісно, не забувайте про підписку на канал. З вами був Дензо, всім до нових зустрічей і всім пока-пока.